Авто в АТО. У Берегометі лісівники держпідприємства скинулися і придбали вантажівку для потреб українських військових. Це вже не перший подарунок, який буковинці передали на схід. Подробиці розповість Павло Монахов.
Ця машина невдовзі перевозитиме наших військових на сході. Аби допомогти українській армії, 115 працівників Берегометського лісомисливського господарства зібрали кошти і придбали ГАЗ-66.
Ставка робилася на прохідність, це практично всюдихід, і в любих польових умовах він зможе проїхати і принести, і зробити свою роботу, принести відповідну користь.
Військові кажуть, готові приймати будь-яку допомогу, і ця машина стала для них приємним подарунком.
Головне, щоб вона, як завжди, не ламалася і було чим її ремонтувати.
Водій автомобіля розповідає, у ремонті ГАЗ-66 досить невибагливий.
Одно погано, що всі запчастини в Росії, у нас запчастин на них немає. А так машина непогана.
Загальна вартість авто – 5-6 тисяч доларів. Військові 80-ї окремої аеромобільної бригади вже знають, для чого використовуватимуть подарунок лісівників і називають його переваги.
Для перевозки там особового складу, там, майна, продуктів, тобто, які знаходяться там на передовій, щоб більш-менш вона проходима і, наприклад, менше, допустим, палива бере, чим там якась важка техніка.
Загалом в АТО на сході служили 13 працівників Берегометського лісомисливського господарства. Семеро з них ще перебувають на передовій. Саме тому підтримка військових для лісівників – одне з важливих завдань, адже своїх не кидають. Так, за останній рік берегометчани передали українським військовим уже п'яту машину. Крім того, для потреб наших бійців перерахували 275 тисяч гривень.
Всього надано власним товаром 85 тисяч, оздоровлено безкоштовно воїнів та їхніх сімей 250 чоловік.
На схід авто від лісівників вирушить уже найближчим часом. Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.